Харківського правоохоронця затримано в Одесі. Харківському правоохоронцю повідомили про підозру в організації переправлення військовозобов'язаного чоловіка за державний кордон за частиною 3 332 статті Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Історія розпочалася у жовтні 2024 року. Мешканець Харкова отримав від підозрюваного консультацію з питання законного способу виїзду за державний кордон. Натомість правоохоронець пояснив, що виїхати можна лише незаконно та виключно за гроші. За свої послуги запросив 7 тисяч з половиною доларів США. Фігурант обіцяв переправити чоловіка до Одеси, розмістити у готелі, затим передати спільникам, що мали доставити до кордону з Молдовою. На молдавському боці кордону на втікача повинні були чекати ще одні люди, які мали сприяти в оформленні документів. Підозрюваний, одержавши аванс 2000 доларів США, придбав два квитки на потяг з Харкова до Одеси і супроводжував свого клієнта. 16 листопада ділок та клієнт поселилися в одному з одеських готелів. Після отримання другого траншу 5 тисяч доларів 500 правоохоронця затримали. Суд задовольнив клопотання сторони обвинувачення. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у сумі 484 тисячі 480 гривень строком на 60 діб. Зараз встановлюють інших осіб, причетних до вчинення вказаного злочину. Процесуальне керівництво здійснює Харківська обласна прокуратура.